Зараз з нами на зв'язку Дмитро Васильєв, політичний консультант. Дмитре, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Дмитре, я дивилася уважно, як Трамп у Варшаві розмовляв з нашою журналісткою Мирославою, яка поставила йому питання про те, що її чоловік військовослужбовець і вона просить для України систем протиповітряної безпеки. Він не відповів прямо. Він сказав, що нам ці системи також потрібні, ми передаємо їх в Ізраїль, що е, я розумію, що вам вони потрібні. Тобто відповіді на те, чи дадуть нам ці системи, не було. Давайте збирати докупи всю інформацію, і ви скажете, збираються Сполучені Штати посилювати нашу протиповітряну оборону чи ні?
На цих вихідних Ліндсі Грем, це один з ключових конгресменів Сполучених Штатів Америки, близький до Дональда Трампа, республіканець, ну, який також близький до України, тому що він тут багато разів був і точно артикулює, що таке Росія і чому потрібно допомагати Україні. Так от він грав у гольф з Дональдом Трампом і сказав про те, що Трамп підтримує і санкції проти Росії, правда, в зменшеному виді, і в тому виді, що не вирішальне рішення буде мати Конгрес, а вирішальне рішення буде приймати Дональд Трамп, але погодження про те, що санкції проти Росії мають бути, є. Я думаю, що в тому числі у Трампа є чітке розуміння, що Україну потрібно підтримувати, коли ми говоримо проти, про протиповітряну оборону. Те, що відбувається в небі України, це жахає. І я думаю, в тому числі Дональда Трампа, і він розуміє, що допомога потрібна. Я думаю, що це спілкування з журналісткою, про яку ви сказали, Мирославою, журналісткою бі бі сі Української служби, на нього вплинуло. Він, знаєте, по-людськи був тронутий цією бесідою, і він реально призупинився, він спілкувався, він запитував про чоловіка Мирослави, він навіть передав чоловікові Мирослави привіт. У мене є враження, що внутрішнє, після, і це ж спілкування журналістів було після спілкування з президентом Зеленським. Вони спілкувалися сорок п'ять або сорок сім хвилин, і воно було добрим, за словами Трампа і за словами нашого президента. І я думаю, що попередні домовленості про необхідність передачі Україні, продаж Україні в той чи інший спосіб, або напряму Україні, або через наших партнерів в Європі, домовленість про те, що П П О, Patriot і інші види озброєння Україні будуть надані. Я думаю, що така домовленість є. І е, будемо дякувати Мирославі, нашій співгромадянці, які прож-, яка проживає в Варшаві і працює на бі бі сі. От треба їй дякувати, тому що вона все ж таки змогла емоційно, дуже серйозно торкнути Дональда Трампа для прийняття цього остаточного рішення.
А скажіть, будь ласка, взагалі, якого законопроекту, щодо яких санкцій ми очікуємо? Адже якщо Трамп і погодиться на цей інструмент, як каже Ліндсі Грем, то Сенат запрацює після літніх канікул з вересня. Дай Боже, щоб до кінця року його проголосували. Ми також очікуємо вісімнадцятий пакет санкцій, тобто це буде паралельно запроваджені якісь санкції. Це конкретно тематичні санкції. Ми розуміємо, про що йдеться.
Наскільки ми чуємо і розуміємо Ліндсі Грема, санкції будуть безпосередньо запроваджені проти Російської Федерації, але остаточно впроваджувати ці санкції має Дональд Трамп. Це перше. І друге, є згода, за словами Ліндсі Грема, згода Дональда Трампа про те, що країни, які торгують із Росією, також мають отримати, на них мають бути накладені санкції у виді п'ятсот відсотків тарифів. Тобто це достатньо серйозні і болючі кроки, але рішення буде остаточно за Дональдом Трампом, він має підписати ці пакети.
Тобто йдеться про тарифи для Китаю та Індії, які купують сімдесят відсотків нафти у Путіна. Йдеться, виходить, про можливе посилення економічних війн. Тобто Сполучені Штати зараз з цими країнами постійно знаходяться на такому вістрі. Але чи розвернеться так ситуація у бік санкцій, чи не розвернеться, цього ми не можемо говорити. І про якісь конкретні історії можемо знати лише у вересні, коли вийде на роботу Сенат після липневої відпустки. Дмитро Васильєв, політичний консультант, обговорювали можливість запровадження санкцій мит проти Індії, Китаю.